Або маєш слух, або ти сам слугав. Містер Гордон завжди боровся за нас, про цих робітників. Ця епідемія викошує нашу націю. Береш нового кухаря. Угу. Я Флойд Монк. Ви мали приїхати ще вчора. Прокинувся у паклі. І ось у рай потрапив. Вітаємо в нашому домі. Ми віримо, що не можна забирати будь-чеє життя, бо хоче жерти листя це його право, та це не означає, що нам не можна м'яса. Що сталося з вашим пальцем? Довелося вітяти його. Можна торкнутися? Ні, і з цим типом щось не так. Щома прийшла на наш острів. Продуктів за вистачить на кілька днів. Дітям треба їсти. Усім треба. Вам навіть руки не доведеться бруднити. Я не дозволю жодних убивств у цьому будинку. Ваші викривальні статті вже зробили вам чудову репутацію. Не щодня зустрічаєш людину з першої шпальти. Я знайду нам ще їжі обіцяю. Полювання та патрання. Залиште мені. Я прогодую свою родину. Ти ж ніколи в житті не стріляв. Лідера та годувальника. Я лише зробив те, що мусив. Через тебе нас закриють. Ти геть шезонутий, Флойдемок. Ми ризикуємо заради них. Ми заслужили найбільше. Він налаштовує проти нас слух. Цей кухар, здається, планує якийсь бунт. Звільняєте мене. Здається, це я вас зараз звільню. Це не кухар. Усіх, окрім себе! Флойд Монк мертвий. Тоді хто у мене в будинку? Краще молися, щоб цивілізація повернулася, бо для мого світу ти не створений. Де з дому! Великий маніпулятор. Ні, не треба бажаю! <рес> Скоро у кінотеатрах!